Мільярди людей по всьому світу святкують Великдень, Воскресіння Ісуса Христа. Ви тільки подумайте, що Бог зробив для нас. Він віддав одного свого Сина для того, щоб ми мали прощення та отримали життя вічне. Тому тоді, коли ми прийдемо на небо, так, там буде Ісус, але Він уже буде Словом Божим. Він віддав своє тіло за нас. Він буде в новому, досконалому, нетлінному тілі. І для цього є церква, щоб проповідувати Слово Боже, щоб багато людей ще дізналось цю таємницю. І часто люди кажуть, що ви там знаєте, що воно там буде. Але нам Біблія відкриває і говорить, що Слово буде судити цей світ. Послання до євреїв, 4 розділ, 12 та 13 вірш. Бо Боже Слово живе та діяльне, гостріше від усякого меча обосічного, проходить воно аж до поділу душі й духа, суглобів та мозків, і спосібне судити думки та наміри серця. І немає створіння, щоб сховалось перед ним, але все наге та відкрите перед очима Його, йому дамо звіт. Тобто кожен буде давати звіт на основі Біблії, на основі Слова Божого. Тому нам необхідно кожен день перебувати в Слові Божім, вивчати його, виконувати, тому що саме Слово Боже буде судити цей світ. І ми можемо кожен день спілкуватися з Богом через Слово. І тоді, коли ми будемо перебувати в Слові Божому, будемо вивчати, нам не буде страшною смерть, тому що смерть для віруючих людей – це перехід до життя вічного. І віруючи в Ісуса Христа, виконуючи Його Слово, ми отримуємо життя вічне з Богом.